Ну що ж, закінчив чергового тракторця свого. Це, так би мовити, шасі переломного типу. Тобто дві піврами, які обертаються одна відносно одної в двох площинах. Все це приводить в дію бензиновий двигун об'ємом двісті десять кубічних сантиметрів і потужністю сім кінських сил. Трансмісія побудована на базі коробки автомобіля ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім. Привід від двигуна до коробки перемикання передач ремінний із передаточним числом один до п'яти. Якщо відкинути сидіння, маємо вільний доступ до двигуна. Тут, бачите, все компактно. Компоновка відпрацьовувалась уже не на одному тракторі. Оскільки міні-трактор універсальний, то він обладнаний трьохточковою навіскою з фіксацією в крайньому верхньому положенні. Ось вона має такий хід. Цього достатньо для того, щоб можна було трактор агрегатувати з будь-яким сільськогосподарським обладнанням. Копачкою, картоплесажалкою, культиватором, плугом та іншим. Всі органи управління під рукою. Перемикання передач дуже чітке, незважаючи на простий механізм. Я б сказав би, надзвичайно простий. В передній частині трактора встановлено самосвального кузова. От таке получилось універсальне самоходне шасі.